Безсумнівна суть. Постійно розум сумнів сіє. Той справжній, хто я є, ніколи. Его завжди чогось воліє, бо сильний розум, але кволий. Усе, чим его володіє, знеціненим стає завжди. Нічого розум тут не вдіє, він з его не розлий води. Не знає розум ненаситний, те все, що з его він цінує, змарніє, згодом зовсім зникне, тому постійно він фіглює. На манівці завжди ведуть вічно голодні его й розум. В цій ненаситності їх суть, несе страждань вона загрозу. Душа сльозинками з очей про себе завжди людям натякає. Душа є в кожному з людей, хоча її не кожен відчуває. Бо в парі з его розум ув'язнив світлу й прекрасну вічну душу, і храм душі на браму він закрив, його концепції велів не рушить. А дух могутній, всюдисутній, людину в храм душі веде. Його відчувши ми присутність, себе нарешті віднайдем. Ввійшовши в храм душі своєї, впізнавши суть свою всецілу, зітерши розуму ідеї, першотворця проявим силу.